Коли виникає якась пожежа маленька, то, тому що вогнегасником, в принципі, велику не затушите, а зразу треба дзвонити на сто один. Тут є вогнегасна речовина, вона знаходиться під тиском. Коли, значить, потрібно користуватися вогнегасником, зриваєте дану пломбу, висмикай, висмикуєте чеку і направляєте, значить, метр десь приблизно від, від осередку пожежі стаєте і тримаєте в вертикальному положенні і нажимаєте на, на важіль. Все, в принципі, нічого складного.
Цей ствол може. Бачите, можна завісу робити.
Зробіть велику струю.
Дівчині, дівчині дайте.
Дівча, дівчатам, дівчатам дайте. Дівчата, не хочете попробувати?